Ну, по-перше, що я всіх хочу привітати, дітей в першу чергу, тому що це ваша, ну, сходинка, ну, вже перша доросла сходинка. Якщо я говорила, що початкова школа – це перша сходинка шкільна, потім старша середня школа – це друга і так далі. Це перша ваша доросла сходинка, які далі ви йдете в самостійне життя. І мені дуже-дуже хочеться, щоб ви в цьому самостійному житті не розгубили того, чого ми в вас заклали разом з батьками, тому що батьків теж вітаю із дорослою сходинкою, тому що без батьків, отаких, які ви є зараз, які ви сидите переді мною, вас би таких не було. Я дякую батькам, які співпрацювали з школою, співпрацювали з вчителями, тому що ви дуже-дуже допомагали нам. І хочу побажати дітям, ну, по-перше, щоб вам стелилася завжди гарна, світла дорога. Якщо раптом щось у вас в житті, ну, скажімо, не складеться, не отчаюйтесь, йдіть вперед. Просто, ну, можливо, ви трішечки не в ту сторону завернули. Але саме головне, щоб у вас було завжди майбутнє, завжди світлий погляд у майбутнє. Не забувайте того, що ви навчалися в школі, не забувайте нас, тому що ми вас дуже-дуже любимо. І завжди, коли ви проходите, завжди, ну, пам'ятаємо, завжди хочеться, щоб ви звернули увагу, і ми на вас завжди звертаємо увагу і дивимося, а, о, це хіба це вже пішла така, о, яка вона вже доросла, а гляньте, який він уже став. Так що удачі вам! Бажаю, щоб ви завжди, завжди ваші мрії завжди здійснялися, щоб ви поступили куди ви хочете, і щоб ви вибрали у майбутньому професію, достойну професію, достойну, і мали своє достойне, благородне життя. Удачі вам, щасливої дороги!